Мережа продуктових супермаркетів «Вопак» охоплює сім регіонів України. Загальна кількість магазинів – сімдесят сім. Щоденна кількість покупців – понад сто тисяч.
Ви писали і просили перевірити вопаки.
Шановна Оля Фреймут, я прошу перевірити мережу магазинів «Вопак». Жахлива їжа, м'ясні продукти також зіпсовані. Супермаркет «Вопак». Там постійно дурять на гроші, товар жахливий. У Житомирі є маркет «Вопак». Заходьте. Людям потрібно знати, чим вони коштуються.
Ви мене кликали саме у цей Вопак, бо кажете, тут таке роблять, стікери переклеюють і взагалі несвіжі продукти. Пішли на інспекцію у Вопак у Житомирі. Боже, які мужчини в Житомирі, двері відчинив.
Мы ж вас знаем все.
Дякую. До речі, ви зараз запитаєте, а чого ти не заходиш через чорний вхід? Я не заходжу через чорний вхід, тому що напередодні наш таємний агент обійшов Вопак. Тут чорного входу немає. Продукти, так як і працівники цього магазину, заходять ось так. Крізь мобільні телефони та зоомагазини. Добрий день. Програма «Інспектор Фреймут». Ой, Оль, Оля Фреймут.
Начальник безпеки Крикун Віталій Петрович.
Крикун? От у вас такий гарний голос, як для крикуна.
Приємно, да, Крикун. Не підходить, да?
Не підходить, як і поведінка охоронцю. Надто лагідний. Точно щось замислив.
Зараз я керівництво зателефоную.
Ви поки що дзвоніть, а я пройдусь. Так зручно і колготи, і апельсини. Добрий день. Мене Оля звати, а вас?
Ми вас знаємо, пані Наталія.
Да? Пані Наталочка, я дуже хочу зразу зробити комплімент вашому зовнішньому вигляді. От видно, що ви на роботу йдете як на свято. У вас навіть під кепку намальовано оченята. Компліментами просковзую до цілі. Комори супермаркету. Сторонній вхід заборонено, але у Вопаку кажуть, що мене знають. Тому заходжу сюди і зразу вдягаюся. Доки я перевірятиму супермаркет зсередини, на полювання до зали виходять мої таємні агенти. Столичні експерти шукають протерміновані продукти, а представник незалежної лабораторії бере страви, на які ви скаржилися, на аналізи.
Наприкінці інспекції ви дізнаєтеся, чи є зарази у ваших улюблених стравах з вопака. В Вопаку довгий час пропрацював мій таємний агент у цьому житомирському гопаку. Ходіть. О Боже, зразу починається лейтмотив супермаркетів. Боже мій, знову та сама історія. Тільки тепер не печінка, як в екомаркеті на підлозі. О, Боже! Просто під ногами. А курка, хлюб. Фу, і тут не холодильник. Температура повітря чотирнадцять градусів, ось тут навколо тих курей. Не можна м'ясо зберігати в такій температурі. Допустима норма від двох до шести градусів, адже за вищих температур кількість бактерій подвоїться кожні п'ятнадцять хвилин. Це може спричинити страшне отруєння. Тут теж на возику поїхали ці кури. Куди ж ви, бідолашні, їдете? Сьогодні тридцяте квітня, день перед першим травнем. Всі їдуть на пікнік, от і курочки поїдуть. Ко-ко-ко-ко-ко. О, тут страшно. Я дуже боюся заходити, адже ви надіслали мені відео.
Ось я зафіксувала пацюка у магазині "Вопак". На моє звернення продавці спочатку посміхались, а потім тікали.
У Вопаку є щурі. Але не в цьому. Може, в цьому теж є? Щурів немає, або розбіглися, як і персонал Вопака. А де всі? Ой. Ох, м'ясо. двадцять сьомого нуль четвертого запаковано вжити до невідомо. Хто тут лежить? Крильця. А коли ці крильця були сюди принесені? Стікерів немає. А це що за юшка? Може, це жир, адже в Вопаку змащують м'ясо, аби воно мало блискучий вигляд і свіжий. Це відео мого таємного агента. Майстер-клас зі шахрайства. Продавець обрізає зіпсовану шинку, а потім реставрує її олійкою, не втрачаючи надії продати.
Обзаражується собі. Чим більше будеш природніше себе вести, ти поймеш, що вона кисла до среза і на аромат після среза. Это да? Да, подсолнечный.
Поруч з птицею скрізь хімія. Неохлор. І ось ще відро з хлором. Взагалі Вопак потребує ремонту, тут смердить сирістю. О, Боже мій, тут небезпечно працювати. Дивіться, розетки і одразу як хльопає водичка. Хляп, хляп, хляп. І так може людину хляп і на той світ. Аж раптом до життя мене повертає ця рум'яна жінка. Ой, добрий день. Здравствуйте, мене Оля Фреймут звати.
У нас ремонт идет сейчас в магазине, да.
Да? А ви директор?
Нет, я не директор, я за, за виробництвом.
А хто ви? А, а як вас зовут?
Но она приедет, директор. Алла Жановна.
Пані Аллочка, а тут тільки це приміщення, чи у вас ще є кухня? Адже я не бачу, де зберігається.
Нет, на кухне нема вообще. Я за производство мясного цеха, у нас нет кухни.
Все?
Да.
Жанівна обманює. І я розумію, що їй соромно показувати на всю Україну вопаківську кухню. Наша таємна агентка передала ось ці кадри. Подивіться, запацькана ганчірка тулиться до вінегрету та шуби. Робоча поверхня встелена брудним картоном. А попрана форма сушиться просто на витяжці.
У нас сейчас просто идет ремонт, мы ничего не делаем.
А кури от зберігаються, я те, що я зразу мені не сподобалось, я не розумію.
Это, это сейчас она уберет. Это она только вынесет из холодильника, она их тут же нанизывает на этом столе, понимаете, сразу же. И жарит.
Алла Жанівна говорить нісенітниці і крок за кроком випроваджує мене з комори.
У нас всегда свежий продукт. Идемте посмотрите, идемте посмотрите.
Пішли. У жінки піднявся тиск. Я не знаю, як їй повідомити про те, що у залі в наших експертів вже возик протермінованих продуктів.
Максим Несміянов, директор спілки споживачів України. На рахунку десятки викривальних рейдів по магазинах. Зіпсована продукція, махінації з вагою і термінами споживання. Він бачить все.
Це наші експерти на чолі з Максимом. Я просто не знаю, ви дуже хвилюєтесь, може хтось інший підійде?
Нет, нет, нормальный гость, просто такая у меня, да, точно, точно, да, точно, не
Точно? Точно.
Ну вот скажите, до какого числа она была?
переживайте. Так, пятнадцать.
одинадцяте нуль четверте, бачите, Аллочка Жанівна?
Да, пятнадцатого года, одиннадцатого, да, вижу.
То есть,
Протерміновано.
ну, объясните, как тут может быть? Вот смотрите, тут три-четыре стикера.
Сейчас я по листочке, я позову вам сейчас.
Ні, давайте зараз почекайте, давайте... Аллочка Жанівна розуміє, удар інспектора сильніше за її брехню і кличе на допомогу.
Це програма «Інспектор Фреймут». Триває перевірка супермаркетів.
Скажіть, хлопці, в чому проблема?
А тут, к сожалению, это не первый. Вон еще, видите, под этим стикером нижним еще один стикер.
Це, як знаєте, на Личаківському цвинтарі, там дуже дорого, всі ховають один на одному. Тут така сама історія, один на одне, одне на одне. Таню, що це таке?
Стікер на стікер. Розкажіть, от чисто по-людськи.
Что это за матрешка, да? Первая дата производства.
Да. Нет, это мы, это, это наша вина, это наша вина, это
Когда вы упаковали?
Не захищай.
Да, це, це ми
наша вина.
Я хочу,
згідні. Ні,
Нет, это наша
щоб Таня розказала.
це ми згідні, тому що так.
вина.
Нарешті, перше каяття.
Опасный момент. Я вижу, плесень уже какая-то появилась.
Грибок.
А, дивіться.
Оно такое должно быть. Огурец,
Плесени.
А должно быть.
это, это соленый, соленый огурец.
Ну як? Алла Жанна, таке не може бути, Тань. Блядь, якийсь мужик собі на закуску купить і стошнить його. Я стою поки що з рибом і закускою, боже, ви- хтось зараз включив телевізор, подумали, Фреймут запила. Да? Дівчатка, ви любите цей магазин? Да?
Да, я Щоб знижки трошки впали.
Та?
Да, бо сахар по п'ятнадцять рублів.
По п'ятнадцять?
Це дуже злипнеться може.
Може. Так скажіть, мене Оля звати, вас?
Да, ви. Я знаю, мене Маша, Марія Івановна, да.
Маша.
Ну ви молоді, в садочку я вчора дивилася, я вже люблю.
Я знаю. Дивилися?
Це дуже поздно програма йде, засинаю, рано в три вставати, пирожки пекти.
А чого пиріжки пекти?
В три ночі встаю, я торгую пирожками.
А, ви трошками пиріжками?
Да, да. А не надо, щоб ви туди не прийшли до нас.
А! Та я не...
Не надо, я не скажу де.
Марія Іванівна шикарна.
Не треба.
Я не буду до вас йти по пиріжки.
Бо я ж
Я йду тоді розберу щось тут з тою рибою. Оце, от Марія Іванівна, от ви як господиня.
А это пошлите на весы положим.
От пішли, Марія Іванівна, зважимо. Що з тою рибою не так?
Ну, до весов пятьсот шесть.
Да. п'ятсот шість. чотириста сорок два.
Это пятнадцать процентов где-то недовес.
А де п'ятнадцять відсотків риби нототенія? Бачите? Марія Іванівна, п'ятнадцять відсотків риби нема. Не доважила.
усохлась трошки, може.
Вартість цього трошки еквівалентна півкілограмові цукру. Репутація вопака разом з цією рибою падає в ополонку. То ви на пиріжки купили?
Сам. Так, я встаю ночі, я вже встаю, так хитаюся, але надо, Маруся, надо, надо вставати, надо.
Моя виробітниця. А з ким ви живете?
Я одненька дочка отдельно, двоє внуків.
Ага. Ну, але зато у вас є своя справа, Марія Іванівна. В Україні тринадцять з половиною мільйонів пенсіонерів. Вони, як і Марія Іванівна, рахують кожну копійку. Я хочу дізнатися, які продукти літнім людям доступні, а які лякають своєю дороговизною. Що ви ще купуєте переважно на пиріжки? Олійку, так?
Олія, ну подивися на ту олію.
А де ваша корзинка? Ну, пішли подивимося на олію. Марія Іванівна дуже нарікає на ціни. Боже мій, це тепер олія так коштує. сто сімдесят дві гривні. А мені тато каже, Оля, олія виросла в ціні. Я не думала, що настільки. Ох, тато все знає мій. У возику Марії Іванівни я побачила курячі лапки, неїстівні на вигляд. Тому питаю, навіщо вони їй? Це для кого? Собачка у вас?
Да, одні там на вулиці собі.
Ви сто пиріжки не робите?
Ні, ні, ні.
Добре. А солоденьке, що ви їсте?
Я цю, ой, бджілка.
Бджілка, пішли, шукаємо бджілку. А кофе?
О, ні, ні, що ви, ні, то туди не лізьте.
Ні? А що?
То це, там це не надо, то це надо.
Дорого?
Да.
Беремо все.
Ось, о, бджілка, ось отаке.
А шоколадні?
Ні, не треба.
А чо? Не любите? Економите? Чесно скажіть, да?
Ні.
Давайте я трошки візьму вам оці. Моя бабуся любить зефір.
Кого?
Зефір. Зефір любить.
Да.
Ви теж любите зефір?
Люблю, но я його не беру.
Кава, зефір.
М-м.
А що ви ще купите? Може, якусь ковбаску, шиночку?
Я, понимаете, моя дозволяє мене, що таке о, що я можу взяти, щоб не дорогі лапки можу взяти.
Пані Марія, а ви оці, оці курячі лапки, ви їх точно не їсте, правда ж? Ой, хорош. Йдіть. Що точно? Сама каже котик, уявляєте? Душа просто розривається. Ми там думаємо, які туфельки купити, які плаття купити, а є люди, які просто голодують. Ця жінка собі купує на бульйон ось ці лапки. Знаєте, мені здається, що в житті є стільки щастя, у вас є донечка.
Да.
Все в нас буде добре, я в це дуже вірю. Дівчатка, добрий день. Нам з пані Марією треба найкращу курочку. Яка у вас сьогодні найкраща, найсвіжіша курочка? Тільки чесно.
Вы же сегодня получали курку чеботурка, курица.
Точно? Де та чубатурка ваша?
Вот, пожалуйста, вот там курочка, чеботурка.
Пішли, пані Марія. тридцятого четвертого запаковано ще.
Нет, запаковано, жити, жити, жити ему, вот написано тут сорок вісім годин зверху.
Ага, сорок вісім годин. Для пані Марії звичайне куряче філе – недосяжна розкіш. Який ви любите сир? Моя бабуся любить отакий, в дюрочку.
Російські.
Беру ті шматки, які точно перевірив Максим. Дівчатка, але в нас пропрацював у вас таємний агент. І вона мені показала відео, коли сир не свіжий, ви зрізаєте несвіжі кінчики і продаєте його розфасованим.
Сир, сир ми зрізаємо, наприклад, оцей звенигородський, в нього не буковки склеєні, а в печаті.
Ще одні міфи житомирського вопака. Не це ви зрізаєте. Ви зрізаєте плісняву.
Ну, цей білий нальот дуже маленькою стружечкою, тонесенькою. Якщо буде очень много, треба виставити слайсер на троєчку і всі края рівненько пройти слайсером на
Зараз вся Україна бачить ці кадри. Дівчата, чого ви так робите?
Мене Олена Миколаївна звати.
Ви, ви директор?
Да, я керуюча.
Олена Миколаївна, дуже приємно. У вас пропрацював наш таємний агент. І в нас є відео з вашого магазину. На що ви масло мажете ковбаси?
Маслом ми колбасу не мажемо.
Я ставлю біленький.
Ми з Марією Іванівною йдемо далі до каси. Тому, Марія Іванівна, зразу після вас. На сусідній касі експерти Максим та Андрій купують протерміновані продукти. Цікаво, яким буде рахунок за непотреб. Віта, дуже приємно з вами познайомитись. Взагалі.
Це дуже, це чесна каса у нас. Не, не втуре ніколи.
А я не чесна?
Ні, так, вона одну наколола на два банана. Не мене. Ось.
Да?
О, наша каса.
Знайшли. дев'яносто, скільки це все разом?
Ящик візьму там.
Тисяча з лишнім, так? Не бійтеся. Стоп. Не... От уявляєте? І це ми з вами наче не купили пляшку з вином.
Це якраз моя пенсія.
Дайте ще нам пакетик. Тобто це ваша пенсія, і ми не купили ні води, ні чаю. Прошу.
Боже.
Марія, а хто ви за освіту? Бо я так і не запитала. Ви ж...
Козірог.
Ні.
Этого. Е, Никим. Я робила в філармонії контрольором.
А хто допоможе?
Я сама больна шару. Ви що? Сонечко моє.
Вам важко буде. Мужчини, допоможіть. Пані Марія, я вам дуже дякую за те, що ви допомогли мені зробити цей шопінг, тому що на вашому прикладі я показала, що ми не розкошуємо. Ми купили найнеобхідніше. Ну то вже.
Ні одно.
Я вас обіймаю, ось вам а де, допоможе. Ви точно допоможете, точно? Це представники кажуть магазин.
Може, ви оком на мене кинули? А чи це ваш?
Та то не мій, беріть.
Да? А на що вам старий? Я теж не хочу. Ну нічого, піде.
Ой, там мужчина, ідіть.
Піде.
А тепер ми до цієї каси. Це протерміновані продукти. На яку суму? сімсот дев'ятнадцять. На сімсот дев'ятнадцять гривень. Я подивилася в ВОПАК і з вами, покупці Житомира, і я готова ділитися враженнями. Відбулася інспекція у супермаркеті «Вопак» у Житомирі. Обслуговування. Тут привітні люди. Я не знаю, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Тільки у вас якась є халепа. Ви не помічаєте протермінований продукт. Комфорт. Тут зручно купувати. Все під боком, компактний магазин. Але хочеться, аби ви зробили ремонт. Стіни у вас облуплені, особливо в кімнаті, де працюєте з м'ясом, там тече труба на розетку. Тобто у вас є проблеми, вам потрібно навести швидко лад. Ціни. В всіх супермаркетах України космічно зросли ціни. Ну, я думаю, що зараз ви мене всі зрозумієте. Стало дорого навіть їсти. Можливо, вам потрібно започаткувати таку традицію, яка є в Європі. За три дні до того, як протермінується продукт, робити окремий стелаж і казати, скоро виходить термін дії, і робити знижку. І це буде дешевше, ніж викидувати стільки у сміття. Чистота.
Кури. Вони зберігаються на підлозі у теплоті. І також є докази, що ви натираєте м'яско і також просите на нюх пробувати ковбасу, зрізати і, якщо все нормально, продавати. Будьте порядними перед покупцями. Краще, не знаю, спишіть, викиньте, тому що ім'я воно дорожче, ніж кусок тої ковбаси. Також ми взяли на аналізи дві страви з кулінарії. Результати за мить. Але поки що у вас є проблеми. Це чистота, ремонт, також протерміновані продукти. Ось чому я не можу радити Вопак у Житомирі. До побачення!
До побачення.
Все. За п'ять днів я отримала результати незалежної лабораторії. В обох стравах виявлено кишкову паличку. Джерело виникнення таких мікробів – антисанітарія.